OzzyOsborne пішов із життя, але його бренд залишиться назавжди.
Let me hear you scream like you want it. Let me hear you yell like you mean it.
Це не просто музикант, це темний лицар металу, який сам себе перетворив на легенду. До нього рок був агресією, з ним став релігією. Оззі зробив із себе міф, шокував, викликав страх, а потім симпатію. Коли Оззі кусав голову кажана, це не була просто провокація. Це була історія, яку розказували знову і знову. Це був впізнаваний образ. Він давав відчуття людям, це щось більше, ніж просто музика. Це була айдентика, меседж, атмосфера, усе те, що ми зараз пакуємо в слово "бренд". Усе в ньому було про позицію: я незручний, я справжній. І саме тому його любили, саме тому пам'ятатимуть. Він не боявся виглядати дивно, страшно, незручно, але був цілісний в музиці, в поведінці, в кожному жесті. Маркетинг – це не завжди продати красиво, іноді це залишити по собі історію. І Оззі написав свою жирними чорними літерами. Він пішов, але він вічно житиме в нашій пам'яті. Якщо ваш бренд досі ніякий, це справді втрата. Дякую, Оззі, за сміливість, за свободу, за характер.